Краєвиди, на які ми не заслужили. Унікальну виставку світлин аеророзвідника Владислава Німака презентували в Хмельницькому художньому музеї. Автор родом з Калуша. Наразі служить в окремій службі безпілотної авіації Української добровольчої армії.
Це двадцять сім скріншотів, картин скріншотів, зроблених з різних безпілотників на Запорізькому напрямку. Я думаю, вам точно буде цікаво і чим особлива ще ця виставка, там також можна буде зробити невеличку, невеличкий благодійний внесок нам на підрозділ.
двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого Владислав Німак, який займався музикою і стендапом, мав запланований концерт у Львові, але війна змінила все. Дорога в пекло, малюнки сатани, нитки в полі. Ці та інші образи автор побачив у краєвидах війни на окупованих територіях. Він переконаний, ці землі повернуться до України, а його досвід може надихнути стати розвідником.
Перше, військовий, який зараз перебуває на Запорізькому напрямку, прямо зараз. Він, ну, тому не може бути присутнім на відкритті своєї виставки. Але він, окрім того, що військовий, він художник. Військові наші, да, які бачать набагато більше страшних кадрів, да, перед своїми очима, вони все одно намагаються бачити щось цікаве, гарне і лишатися дійсно людьми.
Попри те, що на знімках вибоїни, ями, руїни, автор вважає, що світлини промовляють.
Вони для нього виглядають як твори абстрактного мистецтва, які кожна людина, розглядаючи, може ем, судити по-своєму і бачити щось своє. Дивлячись на деякі, то впізнаєш, так, що там дорога на одна є і зовсім фігуративна, на які будинки, якийсь населений пункт. А є такі е, знімки, на яких не впізнаєш, що це дійсно якась відзнята місцевість, а можна уявити собі якісь і <laughs> картини з абстрактного мистецтва.
Андрій Півень родом з Дружківки на Донеччині і сам, як художник, бачить у світлинах особливі, тільки йому знайомі образи.
Це концептуальне мистецтво змушує для власного внутрішнього мислення, для якихось асоціацій. І я розумію, що це моя земля. Ну, я маю на увазі, що цей простір, який зараз окупований, це така моя власна біль, бо це моя батьківщина. І тому на все це дивитися, це такі, знаєте, асоціації з власними, з власним простором, де я знаходився, де я мандрував, фотографував.
дванадцятого жовтня в музеї відбудеться відкриття виставки Андрія Півня «Мінливість. Диптихи», а роботи Владислава Німака можна переглянути впродовж місяця. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.